Добрий день, ви знаєте, сьогодні я так подумав, можливо, є сенс е, позру- займатися деревиною, тому що запасів її вже обмежена, що всього шістнадцять пеньочки, а з деревини ми робимо багато чого, і в тому числі і е, печемо хліб, і палички нам потрібні, тому, думаю, сьогодні ми саме цим і займемося. Так, зараз у нас бачу на дворі ніч, е, і тому зараз поспимо і будемо е, тихенько братися за роботу. Так, good morning. От. Ідемо цюпати наші дерева. Ось. Лазимо донизу, бачите, тут цілі зарослі вже є. У мене є е, кам'яна сокира. Нею будемо це все діло робити. О, бачите, скільки їх штук. Ми просто їх зараз всі зрубаємо і посадимо по-новому. І все. Така от операція. Бачите, я все ж таки рекомендую, коли ви зрубите дерева в грі, садіть їх по-новому, щоб не псувати е- пейзаж. Тому що інші гравці потім будуть грати і будуть мати деревину. І не лишати пустот. Листя нам не потрібно, тому що його і так вдосталь є, я його не використовую, тому хай собі обсипається. Бачите, коли зробите дерево, е, тут зверху нічого вже не буде. Да. Ну все обсипається і все. Ось, а ці дерева, вони, бачите, низенькі. Тому коли ви їх зрубуєте, можна зрубати з землі. Це теж дуже добре. Саженці ось є, є, вон, бачите, саженці. Все ж таки, я думаю, це така рутинна робота, але тим не менше, далі будемо ще щось знімати. Я, чесно кажучи, не думав. Можливо, займемося якимось городом, чи подорожем по карті. Потрібно подивитися. Насправді у нас ще є, є в нас там печера, в піщаному пустельнику ось там далі. Теж там можна щось робити. Анонсувати поки що нічого не буду. Але щось, але щось будемо в подальшому знімати.
Отак, тихенько зрубимо на наші пеньочки. Ось так. Там у нас ще є таке озеро невеличке, там можна з нього подивитися. Можна погратися водичкою, щось там похімічити. О, все, бачите, скільки є. Е, саджанців. Море. Навіть дуже багато. Можна зробити якийсь ліс. Значить, якщо є у вас якісь ідеї, пишіть в коментарях. Зробимо. Так. Те, що я рубаю рукою. <laughs> Да, і таке можна. О, бачите, зараз зробимо таку кам'яну сокиру. Так, дуже просто. Ось так, хоп-хоп-хоп. І все. Кам'яну сокиру. І далі йдемо рубати наші пеньки. Насправді, інструменти з каменю — це дуже зручна річ, через те, що вони дуже дешеві виготовлені. Це не, це не сталь, яку потрібно десь добувати в шахті. Камінь є зверху. І просто любу печеру пнув і все. І воно рубає досить ефективно. Да. А, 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 а металева потрібно ще ту сталь знайти. Да. І потратити час. І на досить великій глибині, близько ста п'ятдесяти блоків під землею. Потрібно мати місце, час і інструменти. А камінь можна довбати прямо на, на поверхні. Ой, що це таке було? Хм, дивно. Ну добре. Через те, що щось спало перед носом. Да. Саженців тьма. О, знову так само щось впало. Це саженці. Чи листя, да. О. Е. А чому він не падає?
Ха. Добре. Давайте йому поможемо. Опа, і все. Все ж таки, це звичайний блок. О. Так, і знову висаджуємо наші дерева, які тут були. Так. Щоб було гарно знову. А тут що таке? Давайте тут посадимо ще, ще, ще одне дерево. Вибачаюсь. Е... Щоб сховати нашу хатку. Да. Це не добре. Коли хатку видно. Тут дерево посадимо. Тут. Так, щоб. Опа. Все. Добре. Зараз пройдемося. І все. Отак. Що у нас там вийшло? Ого. сімдесят п'ять блоків е, акації. Ще будемо потихеньку закруглятися на сьогодні з цією серією. Нагадую, в цій серії ми добували деревину. Зрубали всі дерева під хатою, які в нас тут росли, які ми висаджували в минулих серіях. І пос-, і, і посадили їх знову новень-, е, молоденькі дерев-, деревчатка саж-, са-, саджанців. Тож це все. Добре, дякую за увагу.